Добрий день, шановні. Я гарант освітньої програми «Економічна аналітика», як ви розумієте, підготовки здобувачів другого магістерського рівня, і звуть мене Андрій Григорович. Програма «Економічна аналітика» реалізується на факультеті економіки та управління кафедрою економічної теорії. Освітня програма була започаткована аж у 2018 році. І звертаю вашу увагу, що з вересня 2025 року економічна аналітика, програма «Економічна аналітика» буде провадитися у спеціальності С1 «Економіка та міжнародні економічні відносини». І наша освітня програма буде реалізовуватися за спеціальністю саме економіка. Освітня програма «Економічна аналітика» орієнтована на підготовку висококваліфікованих економістів-аналітиків. Випускники освітньої програми не лише глибоко розуміють соціально-економічні процеси, а й вміють оперувати великими обсягами даних для досягнення цілей аналітичного та прогностичного характеру, формувати економічні тренди, розробляти стратегічні документи щодо розвитку різних економічних систем. Крім професійних навичок, мають можливість покращити свої мовні та соціально-комунікативні навички, ну та інші софт-скіли так звані. Навчання триває 1 рік і 4 місяці тільки на очній денній формі здобуття освіти. На нашій освітній програмі немає ні заочної, ні дистанційної. І є можливість академічної мобільності за програмами Erasmus+, К1 та навчання за індивідуальним графіком з дозволу декана. Так, щоб узагальнити, то мета нашої програми – це саме навчити вас проявляти економічні проблеми, виявляти їх, знаходити оптимальні шляхи їх розв'язання та застосовувати аналітичні методи для розробки управлінських рішень. Чому варто нас обрати? Тому що ми надаємо комплексну аналітичну підготовку. Наша програма містить сучасні дисципліни та тренінги і орієнтована на практику і реальні кейси. Ну і перспективи кар'єрного розвитку, кар'єри – це співробітники аналітичних відділів в організаціях в будь-якого виду економічної діяльності. Щодо структури програми. Освітня програма має, як більшість, три блоки. Це обов'язкові дисципліни, такі як глобальна економіка, управлінська економіка, система бізнес-аналітики, іноземна мова.
І ці дисципліни спрямовані на формування компетентності, які мають бути вироблені здобувачем на вимогу стандарту та роботодавців. Звертаю вашу увагу, що з наступного року у нас, ну, вже з цього року вона є, така дисципліна, як смарт-економіка, це нова дисципліна, і економічне оцінювання. Це за порадою як випускників, так і стейкхолдерів були внесені такі зміни. І також тренінг-курс з англійської мови, іноземної мови. Практична підготовка включає в себе комплексні тренінги, практику та кваліфікаційну роботу. Відмінною рисою освітньої програми «Економічна аналітика» є проходження здобувачами практики саме у другому семестрі. Не у третьому, так би мовити, шостий курс, другий курс магістратури, а на першому, тобто у другому семестрі. Це забезпечує можливість здобувачам усвідомлено визначитися з темою кваліфікаційного дослідження та сконцентруватися на його виконанні протягом третього семестру. І здобувачі можуть запропонувати як власну базу для проходження практики, так і обрати одну з запропонованих кафедр. Серед наших партнерів Національний банк, KPMG, ProConsulting, Міністерство економіки. За індивідуальним поданням можемо спрямувати в Міністерство фінансів, хоч ми і не за профілем, але були такі кейси, коли ми направляли і в Міністерство освіти. Особливістю програми є наявність тренінг-курсів, такі як політичний лобізм. Ну, по-перше, це комплексний тренінг, який спрямований на формування таких професійних навичок саме у царині економічної аналітики, де широкий спектр тем, які систематизують як теоретичні ваші знання, так і практичне застосування аналітичних інструментів. Програма тренінгу включає прикладні аспекти як мікро, так і макроекономіки, застосування статистичних та економетричних методів економічного аналізу, аналіз фінансових даних, розробка бізнес-планів і практичні сесії з використання програмного забезпечення для економічної аналітики. А також дуже цікавий є тренінг з поведінкові засади ефективних стратегій. Це тренінг, спрямований на формування стратегічних навичок Вибор оптимальних управлінських рішень. І програма тренінгу включає вступ до прикладної поведінкової економіки, аналіз поведінкових засад, інструментарій розробки стратегій, що враховують поведінкові фактори, використання поведінкових інсайтів для мотивації та управління командами і практичні вправи та кейси для впровадження цих навичок. Інший тренінг – це політичний лобізм та економічна ефективність. Це тренінг призначений для тих, хто прагне зрозуміти тонкощі політичного лобізму. Учасники дізнаються про стратегії та методи лобіювання. І цей тренінг охоплює основи політичного лобізму, його у формуванні економічної політики, етичні аспекти та правові межі, аналіз впливу лобізму на економічну ефективність та прийняття рішень, розробку та впровадження стратегії лобіювання для досягнення цілей, бізнес-цілей, і практичні вправи та кейси для розуміння реальних викликів. Наступна частина, ну, практична частина – це атестаційна робота, кваліфікаційна робота. Вона завершується, ну, як, ваш весь цикл, і вона є самостійним дослідницьким проєктом. Але це не лише перевірка ваших знань, а й старт для професійної кар'єри або подальшого навчання в аспірантурі. Змушений повторитися про кар'єрні можливості. <clears throat> Після завершення програми ви можете працювати на таких посадах, як економіст-аналітик, фінансовими аналітиками, консультантами з економічних питань, аналітики ринкових досліджень або будувати академічну кар'єру. І сьогодні аналітики – одна з затребуваніших професій у бізнесі, банківській сфері, держсекторі та міжнародних організацій. Якщо продовжити про структуру, ми маємо блок вибіркових дисциплін. Ви їх обираєте як на другому семестрі, із шести запропонованих обираєте дві. Спочатку буде практика, а потім будуть заняття з вибіркових дисциплін. І в третьому семестрі, завершальний ваш семестр, ви обираєте чотири дисципліни із восьми. Ну, тут ті тренінги, про які ми говорили. Дуже цікаво, це нові дисципліни. Аналітика економіки міста, бо деякі наші випускники працювали як в Київській державній адміністрації, в районних адміністраціях. Тобто це є досвід. І аналіз макроекономічної політики – це нові дисципліни, які з'явилися в каталогу вибіркових дисциплін, знову ж таки, в результаті обговорення з здобувачами, з стейкхолдерами. Це викладацький склад, викладачі, які працюють на освітній програмі. Про атестаційно-кваліфікаційну роботу я вже зазначив, що це такий самостійний дослідницький. Можливості після навчання і мої контактні дані. Хочу ще зазначити, що програма економічної аналітики – це ваш шанс отримати сучасну вищу освіту, набути професійних компетентностей та сформувати власне коло аналітиків-однодумців. І я запрошую вас стати частиною команди професіоналів-аналітиків, які будуть працювати над розробкою сильної та незалежної України. Більше інформації ви знайдете на закладці портфоліо освітньої програми «Економічна аналітика» на сторінці кафедри економічної теорії. Дякую вам за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання. Якщо питань немає, ще раз дякую за увагу. Гарного вам дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.